Ми створили чарівний новий спосіб взаємодії з акустичною гітарою, переосмислені цифровими технологіями. Тепер ми запрошуємо вас приєднатися до технологічної пригоди через оптимізоване SFT. Резонанс збільшується більш ніж на 170%. Використання застосунку для розумного управління. Ми надамо абсолютно новий і повністю зручний користувацький досвід. Наша панель керування еквалайзером. Ви можете отримати доступ до пресетів головного еквалайзера одним дотиком. Наша технологія шумозаглушення дає вам неперевершений досвід гри на гітарі. Ви можете регулювати частотний спектр еквалайзера від 20 до 22 тисяч герців. Наші 4 комплекти дозволять вам грати впевнено та комфортно. Використання нашої системи цифрових ефектів. Ви зможете використовувати два канали реверберації. Компресія, дісторш, хорус, затримка та інші ефекти. Усі ці потужні функції в одному датчику. Ми також надаємо драм-машину з величезною бібліотекою звуків і ритмів. У поєднанні із професійними системами налаштування та метрономами. Але найголовніше, ми дозволимо акустичній гітарі звучати якнайкраще і розкрити її потенціал, не потребуючи наборів аксесуарів. Повна система керування лупером. Редагування драм-машини. Необмежене накладення та навіть обмін записами. Можливості безмежні. Тепер ви знаєте про нас. Але у нас є набагато важливіше питання. Яку магію ви створите?